Всім привіт! З вами Wolf. Сьогодні короткий огляд на навушники AirPods чотири, які вони у використанні та кому саме вони підійдуть. Не будемо затягувати, зробіть перерву та почнімо. Які навушники були у мене до цього? Я користувався AirPods два. Кілька разів тестував звичайні AirPods три та Pro версії. Почну з Pro версії. Вони мені не підійшли, бо після тридцяти хвилин використання з'являвся дискомфорт і з часом біль. Третій AirPods мені сподобались ергономікою. Вони ідеально сиділи у вусі, але я не захотів переплачувати, бо другі AirPods мене повністю влаштовували. Чому саме четверта версія і без шумопоглинання? Користувався навушниками з A N C, а саме Sony V H X M три і AirPods Pro. Так, це різний форм-фактор, але я помітив, що шумопоглинанням користуюсь рідко, в основному у гучних місцях, та A N C не був критично важливим. Тому обрав AirPods чотири. Як вони у використанні? Користувався ними вже місяць, і ось мої враження. Звук відчутно кращий, глибший, баси нарешті відчуваються як у Pro другої версії. Мікрофон у тихих місцях десять з десяти, вас чути чітко, без шипів звуку, а у шумних місцях, наприклад, у магазині, кафе чи громадському транспорті, чули мене добре, навіть коли навколо лунала музика. Комфорт. Лежать у вусі немов влиті, не випадають. Для тесту носив їх без музики, виключно з ціллю комфорту, і вуха не втомлювались, не боліли. Функціонал, який я залишив: натискання, автовиявлення, персоналізоване просторове аудіо, жести головою. Остання функція суперечлива. Півдня пробував відповідати на дзвінки кивком, виглядало смішно, особливо коли з третьої спроби не спрацьовувало і довелось натискати на навушник або Siri. Але залишив увімкненою, можливо, стане в нагоді, коли руки будуть зайняті. Автономність. Мої AirPods два тримали заряд до семи днів. Одна-дві години музики плюс дзвінки. У перший раз AirPods чотири сіли у мене за три дні, але це тому, що я тестував усі функції на максимум. Та за місяць часу використання у мене враження тільки покращились, бо виправдали повністю себе, витримавши до шести-семи днів. Комплектація просто коробка, просто навушники, це можливо мінус, і так, і ні. Для мене по правді стильно. Дістав, підключив, слухаєш, мені це підходить. Висновок. AirPods чотири – це топ для тих, хто не хоче переплачувати за шумопоглинання, шукає крутий звук та ергономіку, має AirPods два або третю версію та думає про оновлення, хоче спробувати нові функції. Але є один мінус – те, що звичайний глянець, на мою думку, їм варто змінити на щось матове. Моя оцінка чотири з половиною з п'яти можливих. Дякую вам за перегляд, сподіваюся, цей огляд допоміг вам із вибором. Не хворійте і до зустрічі!